А щоб ти не був довб***ом, зараз ми тобі розкажемо, як потрібно складати свою аптечку, на якому місці вона має знаходитися.
Вітаю! Мій позивний Одеса, я командир розвідувального підрозділу. І сьогодні ми з вами порозмовляємо про аптечки, їхнє розміщення, також комплектацію, які використовують у нас бригади «Рубіж». Наш підрозділ використовує великі аптечки, розміщуються на боковій частині нашої ер пе ески або варбелту.
У мене є ще вторична аптечка, яка знаходиться у мене ззаді, прикріплена на саму броню. Це більше не для себе, а для свого товариша, який отримав поранення.
Чому важливо розміщувати аптечки у встановленому місці? Однотипність дуже сильно допомагає під час надання першої допомоги. Тому що я впевнений, що будь-який боєць з мого підрозділу, якщо отримує поранення, я знаю, куди мені одразу йти, куди просовувати руки, щоб я зміг достати мені потрібний елемент. Затверджено командиром і встановлено нашим бойовим медиком. Розберемося детальніше стосовно нашої аптечки. Перше, це должен бути якісний матеріал, тому що багато особового складу можна зустріти, дивишся і видно, що вона з часом уже протерлася, з неї можуть випадати бінти, маркера, турнікети, потрапляти бруд, сміття, кров, вода і внутрянка самої аптечки, самі речі, якими ти будеш планувати надавати собі допомогу, просто не можна буде їх використовувати через те, що вони їм уже пі***а, через те, що ти обрав е, неякісний матеріал аптечки. В нашому випадку аптечка у нас знаходиться відривна. Що це значить? Що аптечка в мене можна зняти одним рухом руки. Вона фіксується у нас на липкій е, частині до поясу. Якщо мені потрібно її використати, я просто берусь за верхню лямку, від'єдную від, само, від самого поясу, і аптечка знаходиться е, у мене в допуску, не буде мені заважати, я можу її відкласти і почати з нею працювати. Стосовно розміщення аптечки, вона відривна чи не відривна, ролі багато не відіграє. Головніше, що вона в тебе должна розміщуватись в тому місці, щоб ти її міг використовувати. Найголовніша проблема, найчастіше, яка зустрічається, це розміщення аптечок в такому положенні. Дуже багато людей вішає чомусь собі на спину і думає, що зможе собі охуєнно дати допомогу, а в цій людини немає ні додаткового турнікету, ні додаткової якоїсь аптечки маленької, якою можна використовувати. І під час отримання поранення людина просто падає, і вона розуміє, що вона не може її просто зняти. А якщо вона ще й на спині не відривна, то це взагалі пиздець. Це ти просто носиш лишній груз який ти не зможеш використати. Вона повинна розміщуватись так, щоб тобі було зручніше її використати. В нашому випадку вона висить трохи збоку і ззаду на ремні. Я її зможу відсоєдинити і правою рукою відірвати і почати надати допомогу. Так же само лівою рукою я можу дотягнутися, відсоєдинити і зняти її. Або я можу використати в цей момент додаткову аптечку, яка також ззаді в мене фіксується. Або турнікети, які розміщені в мене на всьому спорядженні, на штанах або на бронежилеті.
На більшості напашних сумок знизу розташовується резинка спеціально під турнікет. Це дуже комфортно, і ви можете дістати цей турнікет з усіх незручних положень і лівою, і правою рукою, без різниці. Також можна чіпляти турнікети на камербандах, але ви маєте теж дотягуватись до них правою і лівою рукою в усіх незручних положеннях для вас. У мене мінімум шість турнікетів. Два знаходяться на пашнику, один снаружи, другий всередині. Третій турнікет знаходиться справа на камербанді, четвертий турнікет знаходиться у вторичній аптечці, і ще два турнікети у мене знаходяться в моїй основній аптечці. Дуже багато людей розміщують свої турнікети чи радіостанції саме на ось цих лямках. Ось тут спереду вони думають, що вони дуже швидко його витягнуть і він врятує їм життя. Можливо, це так, але коли ви будете працювати зі зброєю, у вас буде некомфортна вкладка, коли тут буде знаходитися чи радіостанція, чи турнікет. Ви не зможете прицільно прицілитися і знищити ворога.
Розбираємося з наповненням нашої стандартної аптечки, яка використовується в нашому підрозділі. Основне, що знаходиться і повинно знаходитись у кожного в аптечці, це додаткові турнікети для того, щоб зупинити нашу масовану кровотечу. Турнікети мають бути готовими до використання. В моєму випадку турнікети знаходяться кат. Бажано в такому вигляді також не зберігати, але у мене один зберігається в такому вигляді, щоб ви могли дуже швидко його розпакувати і змогти використати. Крім турнікетів, у нас знаходяться бандажі, які також нам е, надають допомогу у зупинці масованої кровотечі, або для того, щоб зробити е, конверсію уже в майбутньому, е, для того, щоб послабити турнікет і зберегти людині кінцівку. Обов'язково у нас должен бути так же само маркер. Нам потрібен для того, щоб ми змогли на нашому турнікеті вказати час. Він може бути кріпитися як окремо з турнікетом на спорядженні і так само знаходитись в аптечці. Він нам допоможе заповнити картку пораненого. Бандажі розібралися, перчатки, які ми можемо розпакувати. Це додатковий наш захист, тому що люди можуть бути хворі на різну хуйню і бажано себе зберегти від цієї хуйні, тому потрібно обов'язково використовувати перчатки, якщо, звісно, дозволяє обстановка. Також у нас знаходиться Назофарингеальна трубка уже під мій розмір. Як розмір визначати, ви коли будете проходити першу медичну допомогу, вас цього навчать. І також лубрикант, який допоможе безболісно і якісно вставити нашу назофарингеальну трубку. В аптечці також у нас знаходиться рятівне одіяло, яке ми використовуємо не завжди, коли людина поранена, а також вона нам допоможе не замерзнути інколи вночі. Пластирі можуть додатково е, вкладатися в різні аптечці. Оклюзійна наліпка обов'язково повинна бути в нашій аптечці для того, щоб якщо людина отримує поранення в грудну клітину, щоб ми могли її врятувати. Бажано, щоб вона була одразу з клапаном. В нашому випадку вона з клапаном. Засоби для тампонади. Бажано, щоб вони були просочені вже медикаментами для якісної зупинки кровотечі. Чим більше, тим краще, тому що зараз дуже багато осколкових поранень. Нам простіше зробити маленьку тампонаду в кожне поранення і не накладати додаткові якісь е, турнікети. Ще пластир, який допоможе нам закрити якісь маленькі поранення. Також в аптечці може знаходитись засоби проти опіків, які нам обов'язково потрібно також мати в своїй аптечці, тому що дуже багато військовослужбовців отримують різні опіки під час несення служби. Навіть тушонку готовить, можна обпектися, або під час використання озброєння дуже часто происходять різні взриви, які можуть нанести нам опіки. Ножиці, які нам потрібні для того, щоб перерізати спорядження. В основному всі ножниці дуже якісні і дуже дешево стоять і приносять багато користі. Під час отримання поранення кожному військовослужбовцю потрібно давати пілпак. Заздалегідь бойові медики його збирають. Він може бути або у футлярі, або в якомусь пластиковому пакетику. Уже потрібні нам медичні засоби, які треба приймати пораненому після отримання поранення. Коли всі проходять курси бойової медицини, всі не рекомендують в аптечці додавати більше нічого, крім основних елементів, які вам потрібні будуть. Просто його може бути або більше, або менше в різних варіантах. Єдине, що можна додати, кожна людина знає всі свої проблеми. В когось там частіше болить живот, в когось частіше болить голова, в когось там проблеми з серцем. Рекомендується, звісно, щоб кожен військовослужбовець якісь основні таблетки зберігав собі. Але не потрібно робити таким чином, що ви берете кучу планшеток, куча цих таблетосів, намагаєтесь туди засунути, відкриваєте кучу раз аптечку, у вас ці таблетки розлітаються по всій аптечці. Для цього є в нас унітарні підсумки, для цього у нас є додаткові аптечки, для цього у нас є кармани. Виберіть собі таблетки, які вам потрібні, підпишіть, візьміть той кількості, яка вам потрібна, і зберігайте у себе кожний кому що потрібно. Бажано в аптечці це не використовувати. Аптечка у вас повинна бути закрита, захищена, І без додаткового непотрібного доступу, щоб не нашкодити всьому тому, що буде вам рятувати життя. Найголовніше в нашій аптечці те, щоб всі засоби, яким ви плануєте надавати собі першу медичну допомогу, щоб ви були впевнені, що вони якісні, бажано сертифіковані, і також, щоб у них не пройшов срок придатності. Тому треба звертати увагу на їхнє герметичне пакування і щоб вони були дійсно якісні. Найбільше це стосується турнікетів. Основний засіб зупинки масованої кровотечі. Дуже багато зараз виробників намагаються підробляти дані засоби, продавати за бешені деньги ту хуйню, яка тебе ніколи не спасе. Коли ти бігаєш з хуйовим турнікетом, ти нічим не лучше того під, який бігає з жгутом цього есмарта, чи як його там, долба, коротше. Також у нас в підрозділі використовуються додаткові якісь аптечки. В нашому випадку вони використовуються в кожній машині, автомобільна, але це більше піднесено до взводної аптечки. Аптечка – це більше додатково, щоб якщо в нас ми стикаємося з додатковими пораненими, ми змогли надати допомогу. В нашому випадку тут зберігаються в основному засоби, які допоможуть врятувати швидко людину. Це засоби для зупинки масованої кровотечі. У нас тут знаходиться велика кількість бандажів, засобів для тампонади, турнікети, протиожогові засоби і оклюзійні пов'язки. Бажаємо всім глядачам, хто дивиться наш ролик, щоб не було ситуації, коли вам потрібно використовувати ці засоби, але рекомендуємо наглядно дуже якісно відноситись до забезпечення підрозділів своєю медициною, до підготовки, це найголовніше, тому що укомплектувати можна дуже багато чого. І в основному воно все і всюди є. Тільки проблема, що не всі можуть саме його в потрібний момент використати. Дякую за увагу.